Друзі, всім привіт! З вами Марія. Сьогодні перше грудня, перший день зими, і я вітаю вас цим днем. Перед вами, перед вами моя пташина від Катерини Олійник. І ця пташка, ця красуня має свою історію. Так, щоб було дуже цікаво, я цього пана лишу в кадрі. Хочу вам розповісти цю історію, поділитися досвідом по відшиву цієї картини, бо все ж таки, все ж таки, це картина з історією. Мені дуже приємно, коли я не просто купую схему, а коли це пов'язано з якимись подіями, з якимись людьми. І в майбутньому, коли я буду дивитися на цю роботу, то я буду знати, що ага, я пам'ятаю, я пам'ятаю цей досвід. Ой, а вона тоді це, а вона тоді то. Одним словом, виставка Handmade Expo двадцять двадцять п'ять осінь. Відвідали ми виставку, і є в мене такі дві коліжаночки, дві Наталочки. Вічно кажу Наталю, і відзиваються обидві. Склалось так, що з однією Наталією Візерунок, підписуйтесь на її канал, ви багато вже хто її знає, ми зустрілися, вона мене гарно прийняла мене, я в неї жила, і пішли ми з нею на виставку. Друга Наталочка не змогла приїхати, ну і, звичайно, хто ми такі, щоб не купити другій Наталочці щось, щоб мати згадку, мати якусь історію. Одним словом, були ми біля стенду Катерини Олійник, побачили ось цю милу пташку, і хоч сьогодні перше грудня, і в очах таки, знаєте, ну в мене таке перше грудня, перший день зими, кругом все біло, нарешті не видно того сірого, чорного, ого, слава Богу, тому що осінь, знаєте, яка в нас? Вона в нас ось така кольорова зараз, як оця пташка, і ці листочки такі різнобарвні, так? Але осінь в нас і буває таке чорне, сіре, мокре. Так от, перше грудня, я завжди думаю, перший день зими, так все гарно, так все прекрасно. Одним словом, сьогодні перше грудня і за вікном кака, але перед вами дивіться, яка краса. Ми вирішили, що будемо Наталі дарувати таку пташку. Приїхавши потім після виставки, Наталя Візерунок вирішила, що нам теж треба такі пташки, і купила в Катерини Олійник схеми. Мені і собі. Катерина Олійник, дуже хороша дизайнерка, подумала, та що ж вам, дівчата, по одній пташці, нате вам по дві пташці, по дві пташки. І прислала нам зразу дві пташки. Ми такі, угу, значить, треба дві шити. А потім Наталя Мужицька сказала, так що ж нас троє, що нам дві пташки, давайте нам третю ще пташку. І придбала для нас в дизайнера ще одну пташку. Одним словом, на планшеті в Фантастіч в мене три пташки від Катерини Олійник, і я тішуся, що оця вже вишита.
Тепер наступне, як воно все закрутилося. Наталя Візерунок почала вишивати, потім я щось подзьобала, потім Наталя Мужицька підключилася і такими темпами почала нарощувати це. І така всім нам, та я перша вишию, я буду перша, я буду перша. Мене реально минулого, на минулому тижні, це останній тиждень осені, так, останній тиждень листопада, вона мене так змотивувала, вона мене так змотивувала, що я за два дні чи за три дні я дошила цю пташку. Хоча в мене була тільки чуть-чуть пташинка і е, гілочки. І тут, що ви думаєте, Наталя Візерунок, що я ж нікому нічого не казала, я ж азартна людина. Вони ж, розумієте, вони мене цими словами, цими діями підштовхують, мабуть, не розуміючи, що вони роблять. А я ж ж, в смислі? А ну давай, буду доганяти. Чесно, я не хотіла бути перша, я хотіла догнати, щоб ми разом закінчили цю роботу. Я знаю, що сьогодні-завтра Наталочка Візерунок завершить цю роботу. Ну і до кінця тижня Наталя Мужицька також завершить цю роботу, бо в неї трошки менше вийшло, ніж Наталочки Візерунок. Бачите, а ви запуталися з тими Наталями? Ага, а я з ними отако живу. Так що тут далі хотіла б вам розповісти? Нас роз'єдналися думки щодо цього дизайну, щодо цієї роботи. Хто буде це шити, я хочу вам зразу сказати, що робота для Наталі Мужицької легка, для Наталі Візерунок задовбали ті листочки. Але ви знаєте, в мене, я як вишиваю, я як роблю? Я беру основний колір, вишиваю, там гілочки, так? І тоді беру е, найближчі відтінки, які можна до чогось приєднатися. І не заправляю сто п'ятсот разів одну й ту саму голку туди-сюди. І в мене так вийшло, що якось так воно швидесенько вишилося. Е, Наталя Візерунок, вона вже втомилася вишивати ті листочки, бо тому що, ви подивіться, воно дуже гарне. Але треба туди-сюди трошки оце, е, нитку, голку попереставляти. І коли я почала шити бекстіч, в мене тут тканина не з набору, в мене тут, я думала, що це в мене Белфаст, а в мене тут Едінбург. І коли я роблю ось, наприклад, перетяжки з бекстічу, з листочка, тобто кожен листочок має свій бекстіч. І якщо робити перетяжки, я дуже переживала, щоб не було потім тої чорної нитки попід низ видно. Тому в мене ще й окремий листочок, кожен листочок, кожен окремий бекстіч шито по окрему, окремо закріпки. По пташині все дуже гарно, мило вшилося, бекстічу, як загалом не є багато, просто для мене була така трошки, але це я сама собі придумала, так? Хто хоче, може перетягувати, бо тут, ну от, ну, Я не перетягувала, я закріпляла все окремо, щоб потім дам білу підкладку під цю, під цю роботу, і тоді вже будуть ті чорні ниточки видно. Буде ще більше тоді мене бісити, бо треба буде повернутися до тієї роботи. А повертатися я точно не буду, тому просто воно буде мене бісити. І щоб воно мене не бісило, я зробила зразу так, як має бути. Мені дуже вона подобається, вона дуже колоритна, гарно підібрані відтінки. Ну, надзвичайно гарна робота. І що ви думаєте, я сьогодні, ранок понеділка, а, так собі подумала, я вчора закінчила пташку. Пташка, до речі, була в тій такій маленькій рубриці «Осінні старти». Це я собі в листопаді, здається, придумала стартувати осінніми роботами. І що це було? Що це було? Це була, мабуть, Леля. І це... Так, це була Леля е, книгарня, затишна книгарня, і це була ось ця пташинка від Катерини Олійник. Це дві роботи, які я привезла, ну, схеми, набори, які я привезла з виставки, і я тішуся, що я їх привезла, вишила, ура! Це, це дуже класно. Чесно кажучи, я хочу почати новий дизайн. Не знаю, як воно мені піде, бо ж сьогодні перше грудня, перший день зими, треба щось з мови почати. Тому підписуйтеся на мій канал, в щоденниках вишивальниці ви сто відсотків побачите, як я вийшла з цієї ситуації. Своїм дівчаткам я би хотіла побажати, що це лише хрестики, це є медитація, це є наше заспокоєння. І ні в якому разі це не має бути щось тривожне і ай-ой, та вони мене вже, а я їх зараз. Це є вишивка, це є наше хобі, це є наша така віддушина, тому треба брати з цього тільки позитив. В такий сьогодні похмурий день я би хотіла побажати вам мати посмішку в грудях, в серці, і якщо ви насолоджуєтеся від вишивки, продовжуйте це робити. З вами була Марія і дві Наталочки, пташина від Катерини Олійник, ну і цей пан пречудовий. Всім гарного, спокійного тижня. Побачимося вже у наступних відео.